Доброго дня. Так, продовження попереднього відео. Як пам'ятаєте, до мене приїхала машинка вже після ремонту батарейки. Ну, все ми вже переробили, тепер у нас все справне. Що додатково хочу розказати. При розборці помітив, що сама батарея брудна. На ній є пісок, бруд якийсь. Ну, тобто вона збиралась в якихось таких певних умовах, які не пристосовані для ремонту батарей. У мене це все чисто на столі, і щоб в мене тут був пісок чи ще щось, я не розумію, як він тут з'явився, якщо його тут і не було. Маємо ще якісь розводи на блоці, які мені не вдалося відмити, але я так розумію, що це було якесь маркування на блок. Блок сам маркували коректором, і коректор він дуже сильно в'ївся в пластик, і він не відмивається. Також бачимо, ось стоять хрестики. Це на тих трубках, на яких на попередніх відео ви бачили, ну я зараз там ще на столі далі покажу, були примазані герметиком якісь там додаткові елементи, які мали б щось там виконувати. Я переживав, що ці трубки, так як їх ось тут торці їхні з'єднання чимось підчищали, робили покращену адгезію, щоб туди приліпав герметик. Тому я думав, що будуть проблеми в мене з ними, але я їх повідчищав і вони стали на місця і тримають добре свою герметичність. Питань до них немає вже тепер. Машина вже протестована була кілька разів, ганялася насосами довготривало, для того, щоб зрозуміти, чи можливе протікання. Накачувався тиск, перевірялась на тиск. Тобто у нас все тепер справне, але довелося все робити по новій, повністю все розібрати, зробити всі профілактичні роботи і зібрати. Тепер у нас машинка справна. І весь колгосп, який тут був запнутий, ми звідти прибрали, і ось я вам зараз його покажу. Ну, давайте по порядку. Ось у нас ті стяжки, які були приварені по бокам, ви пам'ятаєте. Вони, виходить, були приварені до бокових пластин, які стягують блоки, і додатково було стягнуто болтом. Ви знаєте, я таку штуку заводського плану бачив на 33-ці. Я вже не одну 33-ку розібрав. І на одній з них була подібна конструкція, яка її не врятувала від протікання системи охолодження. Тобто за цими штуками вона теж протекла, і я її ремонтував. Ну, не бачу сенсу в цьому елементі, він не виконує ті функції, <laughs> які на нього покладали. Далі.
У нас є ось ці, як пам'ятаєте, прокладочки, які були примазані герметиком до трубок для компенсації зазорів, які тут утворились. Тут стоїть прокладочка пластикова і також є ущільнююче кільце сантехнічне. Воно ось так було зібране і ось сюди приліплене на герметик. На герметик було приліплене, приклеєне. Люди, ну, герметик — це ж не клей. Герметик — це рідка прокладка, яка використовується для компенсації при ущільненні двох площин, щоб мікротріщинки, мікро якісь там нерівності компенсувати. Тоді вона працює. Але в даному випадку, як тільки сюди потрапив антифриз, це все повідклеювалося і повідпадало, і почало текти. Тому це все теж там не потрібно, я його викинув. Воно не виконує своїх функцій. Далі ми викинули одну трубку, яка була поклеєна. Ось вона, ну, напевно, знову ж таки, при розборці її було пошкоджено. Вона сама не тріскає. Тобто хтось методом вандалізму робив розборку. І ще маємо три радіатори, які я викинув з системи охолодження. Через що? Перше, погнуті штуцера. Це теж впливає на герметичність системи охолодження. Але це можна було вирівняти і питання б відпало. Тут є друга причина. На них є глибокі подряпини. Ось коли якраз вандально знімали оці трубки, викрутками чи ще чимось потряпали оці сопла, і через це тепер вони, ті радіатори, вже непридатні. Тому довелося їх викинути. Ну, я думаю, що хтось, напевно, впізнає свою роботу. А всім іншим на майбутнє розумійте, що батарейка досить складна, її треба досить акуратно ремонтувати і там, де в цьому вже розбираються. А ця машинка вже поїде тепер, з нею все справне. Всім гарного дня і мирного неба над головою.